Привіт вам з Твіча. Доброго здоров'я, шановні. З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні великий вечір Ліги Чемпіонів. Сіті Реал будуть грати, а в цьому пакетику в нас є гравці УЄФА Prime Time. Едер Мілітао може випасти, чи є там то Сіті, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Але є Бернардо Сілва з промокапітанів і багато інших цікавих карточок. В нас новий Габела пак, ви правильно зрозуміли, не дешевий, п'ята збірка та третій і інформ, а це дає надію, що падати буде гарно. Отже, ми зібрались на стрімі задля того, щоб перевірити це діло для вас. По традиції. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Дякую вам величезно за підтримку. І давайте будемо розпочинати. Я пішов перший на дно корабля. В нас є ставочка на 88-му карту або вище для вашого і емплоєра. Я впевнений, що в мене зараз буде перемога. Капітан якийсь, дивіться. Ну майже. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. А хто це взагалі? 87-ма гірма. Па-па-пеу. Лисий шарлатан робить піні антирекламу. Без понтів і поклаку, без понтів і поклаку. Да, піну не збирайте. Ютуб, не збирайте піну. Ніхто не збирає піну. Віримо? Не вірите? Не звучить правдоподобно? А це буде хтось з Гамбурга. Я думав спочатку це буде Бернардо Сілва, капітан. Це FC Pro карта з Гамбурга, португалець, САП, Фабіо Вієра. А це Фодор, до речі. І в нього він ще і є. Дякую за контент, братан, але це Фодор. Так, друзі, у нас наступний пакетик, це П з Канади. А чого він скипає? Я навіть не знаю, що тут за карти. Ага, 86-та Флемінг, він знав. Фодор, поняв. Давай, Флап. Так, друзі, а це в нас що, FC Pro чи що? Яке це промо? Я по кольорах взагалі в них не шарю. А, ні, це жіноче ЛЧ, да, напевно? Да, це жіноче ЛЧ. Але воно зелененьким раніше, по-моєму, не світилося. Ну, поки фігня, насправді, у всіх. Дякую за контент. ЦП. Ага, це дівчинка з Нігерії, 80, по-моєму, 5-6 рейтинг. Є Жінола, піну можеш зібрати і скіпнути на стрімі. Так піна краще за твого Жіноля. Ти не розумієш, ми не жартуємо. Ну, коли я кажу, що піна краще, ніж R9, це правда. Хто? Френкі де Йонг? Що? Ніхрена собі! Френкі де Йонг, Жога Боніта!
Вау! Але ви мені заговорили зі своєю піною. Те, що можна. А це хто? Пермач однозначно, він до завтра відпочиває. Вау. А що це був за. Це 2х85? Френкі де Йонг, мати Василева, 5 зірочок, все, що можна на пас і золотий єнот, віддай. Вау. О, слухайте, Авічі, треба Міру. Міра! Міра, ти дивишся Ютуб. Душа, приходь до нас. ЦАП, Японія, Лінда Хасігаве. Хто ще не зібрав Хасігаву, почуйте мене. Не збирайте її так само, як і Клаудію Піну. Це хто така? Ага, Хамана, це Намана. Намана і Хасігава. Намана буде команда. Так, ну поки виглядає full стіна. Можна пару перемог, будь ласка. Йдемо до Сайленса. Сайленс, друзі, відкрив випадково не на стрімі, тому що в нас запаяла трошечки трансляцію, але він зловив Куадрадо. І ми вам показуємо, що в нас є Куадрадо. А я не розумію, як я себе чую. Чекаю, козак. Міра тут! Міра тут! Чат! Міра, привіт! А це хто? FC Pro, CDM, Італія. Ні, це не Тоналі. Міра! <laughs> Тяжечка душа. Це буде, до речі, непоганий гравець, він недорогий, але в нього гарні дуже плейстайли. Його деякі кібератлети випускали з лави для запасних в турнірі. Тобто в них там був обов'язок брати карти FC Pro, але його прям випускали. Золотий гачок, тікі-така, incisive, long ball і батарейка. Достатньо класні плейстайли і холдинг, і deep lying playmaker є ролі. Типу, я розумію, що це не в основний склад, безумовно, 100%, але під якийсь гаунтлетик, під якийсь кубок можливо. Як вам мій гномік, до речі, зелененький подобається? І тут зелененька карта йде. Серія А, ЦП, Італія, Фіорентина. Я не знаю, хто це. Напевно, якась фігня, да? Навряд би я не знав би гарну карту. А, це індур італієць хіба? Я думав, в нього якась африканська країна. Чомусь. А за нього кібер грав. Але тут і зараз фігня, хіба під майбутню еволюцію або кубки. Да Коста. Дуе. І Ройтер. Фігня. Поїхали наступний campaign Mix Pack, і це в нас буде Ultimate Scream Forward з Німеччини, це буде Томас Мюллер. Друзі, ну поки виглядає як з каміна. Пам'ятаєте такого рефері?
FC Pro тим часом хтось йде на ЦЗ з Бельгії. З Ліги 2. Ну ми все поняли. Ми все поняли. Кауфрієс. Набір компаній, хлопці. 86 плюс FC Pro, хтось волохатий з Голландії. З АПЛ, з Манчестера, Зіркзі. Напевно, це можна вважати перемогою, бо, типу, золотий playstyle і карта точно більш рідкісна, ніж інша. Але коштує 20 тисяч монет. А Ману Башур, по-моєму, бездар, та? Він же перший груповий день провалив. Саша, Санючек! Саша, Саша, Сашенька, давай, Ютуб. Підпишіться на Інстаграм, отут Інстаграм. І в описі, давайте. Не будьте казібонами. Саша, Саня ловить нас золоту тікі-таку. Зарурі, ох і золота тільки срака вийшла йому. Не пощастило тобі, братан, не випало тобі каре. Друзі, в нас наступний пакетик, і це в нас буде капітан ЦП з Канади, дівчинка 86 рейтинга. Добре, це тест на IQ. Але guess what, ми його провалили. Ютуб, напишіть, хто вам впав в коментарях, і не забудьте на канал підписатись. Давай. Дуже холодний Дакоста. Дуже холодний Алекс Беренгуер і Дуе. Ми поняли. Так, друзі, поїхали. Наступна спроба. Лівий вінгер Португалія. Рошен Ліга. Ти що, Кріш капітан? Жоау Феліш. Боже! Це гарно, але я думав, це Кріш. Я забув, яке в нього промо. Але слухай. Ну ладно, Феліш це перша насправді гарна карта за сьогодні, прям гарна. Але, блін, Португалія, Аль-Наср і не Кріш. Так, друзі, наступна спроба. Вельс. О, це буде правий цей півзахисник Джеймс. Він колись щось коштував. Але знов, я не слідкував, як кібератлет, який за нього грає, виступає. Але тут карта з шаленим ево-потенціалом. Як тільки вийде щось на удари і на паси, то там золотий quickstep і 95-й pace. Так, виїхали, голодна луна. <laughs> І Ройтелер, окей. Я не здивуюсь, якщо зараз тут теж класна карта випаде. Це Феліш, ще один. Базару. І він ще теж невисокого рейтингу, і вже з 99-м зараз пейсом. 86-й рейтинг, ще й коли піде або підійде, в нього класна моделька 5-4 базові зірочки. Ні, ну цьому бан точно, це хто? Олд Флапі. А, то він ще й сміявся, Олд Флапі. Ти все розумієш. А я не вмію, стійте, я не вмію давати м'юти надовго. В мене тільки на 10 хвилин. Я дам на 10 хвилин, а ви там йому насипте, скільки заважаєте за потрібне.
Добре, поїхали. Наступний Габела Пако, це буде моя гірма. Сікаріо. Я тобі Ская навалю, коли вже ти прийшов. Гірма у формі Шахтаря. Берем цю гірму. Дякую за контент, Олеже, ми до тебе. Хто такий друг? Поїхали! Холодна луна! ВА. Дуе. Сюди за цього дуе берем. І Теля. В мене був другий раз Теля. Ютуб не зрозуміє, що зараз відбувається. Відкривай, братан. Можна, відкривай. Бернардо Сілва. У-у-у. Говорили і курили. Та ти шо? Вітаю, він класний, братан. З тікі-такою beast. Твій predict рахунку Реал Сіті. Ой, Докс Мафія, не берусь. Обидві заб'ють мій predict. Дон Віталіньо, ну ти легенда, чат. Накидайте всі поваги Дон Віталіньо. Я думаю, що він абсолютний легендич нашого стріму. Це тільки він влаштовує такі конкурси, від яких просто інколи хочеться плакати. Ой, бля. Шева, а ти пам'ятаєш того дядьку, який грав на гітарі? Так, друзі, наступний пакетик. Правий півзахисник з Італії. FC Pro APL Італія. Федеріко! Федеріко К'єза! Ай-яй-яй, який легендич! Ух, ладно, Шейді на стрімі, я не буду співати цей чат. Феде, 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 Федеріко. Але в мене еволюційний краще. Так, пане Владзієн, я ледь не завтикав. О, це буде Хаві Сімонс. Непогана карта, до речі.
Якщо Тоттенхем там гарно відіграє, то може отримати апгрейд. Зараз включу, добре. А як донат тобі кинути? <laughs> Чекай, пані Надія, ти подарувала вже коханому, витратилася, все. Твій ліміт витрат на FC цей вже припинений. Дякую величезне за бажання підтримати, не треба. <laughs> А хто не Надії, то для тих є посилання в описі стріма. <laughs> Моторола восьмий колір. Зараз давайте включимо. Бафі! Бафі, нахуя ти це? Так, друзі, капітан якийсь іде на ЦОПі з Мексики. О, я не знаю, хто це. Якийсь легендич страшний капітан. Альварес. А, до речі, це непогана карта, він дуже гарно out of packs відпрацював.
5 цікавих відповідей отримають сапки, мій варіант, а тепер золотий дощик.
Я почав Ютуб. Тімо тим часом. Дякую, пане Дон Віталіньо. Ми всі знаємо, хто це прийшов, хто це повернувся. Так, пане Артван і його гравчиня з жіночої ліги чемпіонів французька. Ну так собі. Я зібрався. Наступний пак.
Дякую, Надія, за 50 гривень. Він на дві кави скинув обличчя, що підморгує. Тому поділюсь з тобою обличчя, що підморгує.
Правий півзахисник. Девід Джеймс. З Лідса ще раз сьогодні. Не так і погано. Є pace і майбутні еволюції. Наступний пак. 86+. Тап. Сполучені Штати Америки. <clears throat> Крістіан Пулісік. Все, я зібрався. Я зібрався. Крістіан Пулісік. Сюди за всього берем. Так, 86+. Наступний ФРВ. Хтось кремезний йде. Це буде Мбуемо. Це буде Мбуемо. Мбуемо фігня. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Пишіть, кого налутали ви з цього пакетику і з інших, які сьогодні побачили. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимось, коли побачимось. Не забувайте зафоловити канал. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.